Друзі, всіх вітаю, всім бажаю мирного неба, щастя і добра. У мене сьогодні коротке, але таке дуже неприємне відео. Це знову таки ситуація, присвячена в тому, що тут коїться в Умані. Я спочатку не повірив, але отримав багато звернень, що в місті Умані, в Уманській центральній міській лікарні, міській саме, збираються скоротити двісті лікарів, медичних сестер і інший медичний персонал. двісті сімей фактично залишаться без роботи, їм з першого листопада сказали написати заяву про звільнення. Ну, це під час війни. Що тут можна сказати? Сказати можна лише одне, що оця, як вони себе називають, команда, влада, це, перш за все, Плетньова, яка стала, пішла по рукам у бандитів квітня місяця, Ганіч, перший заступник, їх куратор Дикун. До речі, у Дикуна ж працює мама, наскільки я знаю, медичним працівником, але ж це його не зупиняє. Скоротити двісті лікарів, медсестер. Ну, сказати, що це скотство, це нічого не сказати. І ще інша сторона медалі, я кажу, це ж люди не будуть отримувати якісне лікування. Тобто, фактично, ця вся славна група товаришів вже добралась і до міської лікарні. Замість того, щоб забезпечити фінансування відповідне, вони просто знищують все, що, як кажуть, бачать. І от люди питають, що нам робити. Ну, по-перше, я як нардеп звернусь з заявою про злочин одразу. Я вважаю, це звільнення незаконний тиск на працівників, вони не повинні писати жодної заяви. І це неправильно. Більш того, це порушує конституційні норми. Це кожен має право на охорону здоров'я. Місто майже сто тисяч на сьогодні. По-друге, я дуже раджу людям прямо всім зібратися, всім колективом, кого звільняють двісті людей, взяти свої сім'ї і йти до мера, як вона себе називає, Плетньової. На жаль, яка колись були, була моїм соратником. І мені дуже соромно за те, що ця людина взагалі була в моїй команді, але так буває. І не виходити, йти до неї прямо до кабінету, до приймальні і не покидати до тих пір, поки це ганебне рішення не буде скасовано і не буде виділено фінансування, і люди не будуть скорочені. До речі, хочу ще сказати, що така ж сама ситуація і в освіті. От, фактично знищена школу номер шість. І чому знищена? Тому що Чірва Ольга Григорівна, новий керівник управління освіти, депутат міськради, хоче собі приграбастати під приватний заклад. Плетньова це прямо і каже, вона не соромиться, що будемо там приватний заклад робити якийсь.
При тому, що там були діти, які на інклюзії, тобто особливі діти, але це абсолютно їх, як кажуть, не чешить, і вони повністю йдуть проти людей. І вважаю, що сьогодні фактично я би Уманську міську владу сьогодні взагалі прирівняв би до якогось стихійного лиха, яка знищує все, що бачить, і нищить потенціал міста. Тому я впевнений, що треба боротись. На жаль, зараз військовий стан, ми не можемо просто широкомасштабні такі провести заходи вуличні, але нічого людям не заважає йти на, до мера на прийом. Якщо їх не пускають в міську раду, так звана муніципальна варта, люди все одно хай заходять, і ніхто їх не має зупинити. Як пам'ятаєте, казав Бандера, що ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Я вважаю, що зараз настав час не лише відстояти свої права, і перш за все, ну, людей, яких звільняють, яким встановлюють тарифи, фактично нищити їх, а й настав час, щоб ця влада пішла у відставку. Я впевнений, що сьогоднішнє перебування Плетньової на посаді, Терещенка на посаді, у якої, до речі, батько в Російській Федерації працює на ворога, вся, всі депутати, яких привів Андрій Дікун, це сьогодні дискредитує Україну повністю в очах не лише своїх громадян, але й вже і на міжнародній арені. Тому, люди, давайте боротися. Я як депутат буду робити все можливе, але я нагадаю старий такий слоган, що разом нас багато, не подолати. Людям раджу не здаватися. І я хочу сказати, що хто вирішить судитися, я готовий забезпечити кваліфіковану юридичну допомогу, щоб ми могли подати на цю банду в суд. Давайте боротися. Умані більше чотирьохсот років. Умань вистояла при різних ситуаціях, вистоїть і зараз. А оцим всім скотам, які сьогодні грабують людей, я маю на увазі Плетньова, Дікун, Ганіч, Терещенка і Табурець, голова військової адміністрації, який все це кришує, вони підуть і згинуть, як роса на сонці, як кажуть. Будемо боротися. Всім бажаю щастя і добра. Слава Україні!